Тема підвищення заробітної плати до трьох тисяч двохсот гривень на вустах у пересічних українців ще з минулого року. Та після прийняття на найвищому державному рівні відповідних рішень про зміни заговорили й посадовці. Так чимало нововведень з дві тисячі сімнадцятого року чекає на платників податків. Додамо, що ставка податку залишилась незмінною і становить вісімнадцять відсотків. Однак змінились інші показники. Певні зміни в податковому законодавстві стосуються нарахування податкової соціальної пільги.
Граничний розмір заробітної плати, при якому працівник має право на отримання податкової соціальної пільги, розраховується в розрахунку від прожиткового мінімуму, і який множається на один і чотири. Тобто з першого січня граничний розмір зарплати, при якому працівник має право на отримання податкової соціальної пільги, становить дві тисячі двісті сорок гривень. Тобто, якщо заробітна плата менше цього вказаного показника, тоді працівник має на отримання пільги. Розмір пільги для кожного працівника, якщо заробітна плата не перевищує дві тисячі двісті сорок, становить п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму, тобто вісімсот гривень. Якщо працівник має право на отримання підвищеної пільги в розмірі сто п'ятдесят відсотків, то відповідно розмір пільги буде становити тисячу двісті гривень. Є працівники, які мають пільги в розмірі двісті відсотків від податкової соціальної пільги, то такий розмір буде становити тисячу шістсот гривень.
Нагадаємо, що на підвищену соціальну пільгу мають право одинокі батьки, вдівці та вдови в розрахунку на кожну дитину до вісімнадцяти років, опікуни, ті, хто виховує дитину-інваліда, інваліди першої та другої груп, в тому числі з дитинства, учасники бойових дій на території інших держав. Що ж до нарахування єдиного соціального внеску, відсотковий розмір якого залишився без змін двадцять два відсотки, теж відбулись певні зміни.
Якщо у дві тисячі шістнадцятому році платники на загальній системі оподаткування в разі відсутності отримання доходу від підприємницької діяльності могли не сплачувати єдиний соціальний внесок, то з першого січня для платників на загальній системі, незалежно від того, отримують вони доходи від підприємницької діяльності чи не отримують, але вони перебувають на обліку, відповідно вони зобов'язані сплачувати єдиний соціальний внесок. Розмір єдиного соціального внеску в зв'язку з змінами мінімальної заробітної плати буде становити двадцять два відсотки ставка від мінімальної заробітної плати три тисячі двісті, тобто мінімальний страховий внесок в місяць буде становити сімсот чотири гривні.
для кожного працівника, для кожного підприємця.
На відміну від попереднього дві тисячі шістнадцятого року, де звільнення від сплати єдиного соціального внеску мали підприємці, що є пенсіонерами за віком або інвалідами і перебували на спрощеній системі оподаткування, з першого січня поточного року таку пільгу отримали і ті, хто перебуває на загальній системі. Що ж до платників податків, що перебувають на спрощеній системі оподаткування і належать до другої та третьої груп, суттєвих змін не відбулося. А ось підприємці, що належать до першої групи, а це ті, чий річний дохід не перевищує трьохсот тисяч гривень і які не мають найманих працівників, мають дослухатися до поданої інформації.
Якщо в прошлому році всі перша і друга категорія платників єдиного податку, всі податки розраховувалися від мінімальної заробітної плати, але в зв'язку з збільшенням у два рази мінімальної заробітної плати, законодавець прописав для першої групи, скажімо так, для малозахищених підприємців, які здійснюють торгівлю на ринках, надають послуги побутові, тобто такі, які види діяльності не передбачають значних доходів, то їм встановлені ставки по єдиному податку не від заробітної плати мінімальної, а від прожиткового мінімуму. Тобто максимальна ставка по єдиному податку буде розраховуватися від прожиткового мінімуму, максимальна ставка десять відсотків, тобто підприємець на першій групі максимально буде сплачувати сто шістдесят гривень єдиного податку.
На сьогоднішній день на обліку в Славутській О Д П І знаходиться близько тисячі п'ятсот п'ятдесяти підприємців. З них, зазначив у розмові Олексій Васильович, близько трьохсот не займаються ніякою діяльністю. Внесені ж з початку року зміни спонукатимуть згадану категорію підприємців або знятися з обліку, або почати активну підприємницьку діяльність.